Дитячий джип M сорок вісім сімдесят вісім. Для дітей від трьох до восьми років максимальне навантаження тридцять кілограмів. чотири мотора по п'ятдесят ват, батарея двадцять чотири вольта, розвиває швидкість від трьох до п'яти кілометрів на годину. Матеріал коліс Єва, розмір тридцять один сантиметр. Довжина сто сорок один сантиметр, висота сімдесят один сантиметр, ширина сімдесят три сантиметри. Вага тридцять кілограмів. Присутні задні та передні амортизатори. Позаду запаска. Двері відчиняються у сторони. Сидіння з екошкіри. Ширина посадкового місця сорок сім сантиметрів та двохточковий ремень безпеки. Живлення вмикається на панелі з кнопки. Тумблер для перемикання висока та низька швидкість, важіль для перемикання напрямку руху, слот для ес ді карт, ю ес бі, АУКС, керування музикою, педаль газу. На кермі кнопка «Сигнал», кнопка для перемикання музики. У комплекті пульт радіокерування, працює від двох батарейок. Для підключення натисніть кнопку «Уперед» та «Назад» на три секунди. Запрацював індикатор. Після цього увімкніть живлення електромобіля.
Ahí.